Сьогодні тема нашого, нашого майстер-класу – народна іграшка, світ народної іграшки. Що таке народна іграшка? Це невеличка фігурка з природних матеріалів. Це може бути дерево, солома, глина, нитки, тканини тощо. Вона, народна іграшка, зображає людей кумедними, часто з перебільшеними пропорціями тіла, а також тварин. В нашому випадку сьогодні ми з вами будемо ліпити коника. Бачите, у вас на екрані зараз два коника, один з них виліплений з глини, такий яскравий, розфарбований, а другий маленький – це пластилин. Ми сьогодні з вами будемо робити, працювати з пластилином. Для цього, що нам потрібно для нашої сьогоднішньої роботи? Нам буде потрібен пластилин, він у мене отут яскравий, і стека. І також потрібна буде серветка для рук. При необхідності будемо протирати руки. Перший етап роботи. Із пластилину дібраних кольорів, вони у нас тут на столі є, виліпимо частини тіла нашого сьогоднішнього коника. Перша велика деталь – це в нас буде тулуб. Ми його будемо ліпити з двох кольорів, щоб фігурка получилась е, така ж велика, як і ці. У нас вже готові. Я зліплюю два пласта червоного кольору різних відтінків. Я зліплюю їх, але не, не дуже так з'єдную, щоб вони при роботі у нас не розвалились. Ось так, трішечки. Розрізаю їх з двох сторін стеком. Серединку я не чіпаю. Це в майбутньому будуть, буде у нас тулуб і ножки нашої лошадки. Ось таким чином я це роблю. Бачите, що у нас вийшло. І ці деталі, що в нас вийшли, згинаю, формуючи, витягуючи одну ножку, другу.
Наша конячка буде з такими
Довгими і гарними ніжками.
Третю. І те ж саме роблю з четвертою ножкою. Формую на ходу. Так, бачите, у нас вийшла одна довша за іншу. Значить, я її витягую і при необхідності, якщо вона буде дліншою, то відшипую лишнє, зайве. Ось таким чином я це роблю. Поправляємо те, що у нас не вийшло. Виравнюємо деталі, витягуємо їх. Ось таким чином все робимо. Виравнюємо, якщо є кут якийсь. Так, поки що детальку нашу ставимо, хай вона постоїть трішечки. Слідуючий етап роботи – це ми з вами будемо робити шию, голову. Для цього візьмемо жовтий кусочок пластилину і формуємо, формуємо цю деталь. Нам треба зробити ось таким чином голову. Витягуємо зразу же вушка, формуємо їх. Якщо при необхідності виглажуємо поверхню голови.
І ось така шия у нас буде.
І з'єднуємо дві детальки. Ось таким чином. Це дуже важливо, щоб
шия у нашого коника не була дуже довга.
Бо це буде жираф, а не лошадка. А нам потрібна Потрібен коник. Ось так. Витягуємо шийку, робимо її ровною і красивою, гарною. Так, і нам ще потрібно зробити що? Нам потрібно зробити гриву і хвостик. Поправимо детальки потім, а ще зробимо гриву і хвостик. Грива і хвостик у нас буде блакитні, буде, буде блакитного кольору. Так, я вважаю, що цього нам буде достатньо, щоб зробити гриву і хвостик. Як робиться грива і хвостик? Така маленька деталька, як вареник. Одна сторона у нас буде отак, ми зжимаємо пластилин, і у нас виходить ось така квітка. А цією стороною ліпимо до, ну, в даному, в даному випадку до тулуба. Формуємо детальку вже на місці. Те ж саме робимо з гривою. Наша, наш коник кудись хоче бігти вже. Ми його ще не зробили, а він вже кудись біжить. Так, робимо гриву ось таким чином. І наш вареничок. Раз, два і три. І з'єднуємо шию і гриву. Так. Тепер нам допоможе стека, так? Отут на місці з'єднування двох деталей виравнюємо, виглажуючи, виравнюючи. Тут у нас теж треба поправити пальчиком, можна, можна інструментом. І робота у нас готова. Детальки ми між собою з'єднали, поправляємо, поправляємо їх.
Виравнюємо поверхню нашого дивного коника. І всі детальки виравнюємо. Так, ось у нас вийшов ще один коник. Хай він буде червоний, це коник зелений, а цей коник глиняний. Пробуйте, будь ласка, у вас все вийде. На цьому все. До побачення.